Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас огляд Cities: Skylines 2. У той час як оригінальна Cities: Skylines практично відродила свій жанр містобудівників після того, як SimCity 2013 вбила його, Cities: Skylines 2 – це продовження, яке, здається, зробило більше кроків назад, ніж уперед. Вона сповнена захоплюючих і приємних нових механік для управління економікою та створення більш реалістичних мегаполісів, але вона також вимагає від вас багато напруженої роботи, якщо ви не хочете, щоб у кінці місто виглядало жахливо. Я маю сказати наперед, що Cities: Skylines 2 непогана гра. У певному сенсі вона інноваційна і штовхає весь жанр вперед. Я можу навіть її рекомендувати, якщо ж у вас, звісно, достатньо сильний девайс. Мої Ryzen 7 5600 і RTX 3060 змогли впоратися з ним на майже максимальних налаштуваннях, навіть коли населення мого міста обчислювалося десятками тисяч. Самі розробники сказали, що будуть фіксити оптимізацію, але не очікуйте на 5000 FPS. Я розповім про те, що, на мою думку, в грі зроблено правильно, трохи пізніше, але, о боже, спочатку потрібно розібратися з багатьма недоліками. Моя найбільша проблема Cities: Skylines 2 полягає в тому, що якщо ви не будете дуже уважними при створенні рельєфу заздалегідь, ваші комерційні, промислові та житлові райони з низькою щільністю забудови будуть виглядати абсолютно жахливо. Той факт, що так багато великомасштабних веж і хмарочосів виглядають приголомшливо, насправді ускладнює цю проблему, тому що турбота і вірність, продемонстровані там, спонукають мене збільшити масштаб і побачити моє місто на рівні вулиці. Для цього навіть є вбудована кінематографічна камера із режимом фотозйомки. Зміна сезонів може подарувати вам чарівні осінні ліси та засніжені святкові країни чудес. Навіщо витрачати стільки зусиль на те, щоб зробити цей фірмовий багатоквартирний будинок таким детальним і привабливим, а потім дозволити автостоянці через дорогу виглядати ось так? Щоб переконатися, що я був справедливим, я перевстановив Skylines 1 і переглянув деякі з моїх невдалих міст. Були невеликі проблеми з вписуванням у рельєф, але принаймні самі ділянки завжди виглядали рівними, а опори на них вказували в правильному напрямку. Це часто сильно деформувало навколишню місцевість, але це виглядає набагато краще, ніж те, що ми отримали в Skylines 2. Натомість я просто не можу не дивитися на це і називати це загальним покращенням. До того ж, нижчий рівень деталізації у Skylines 1 призвів до того, що я не розглядав усе так пильно. Це було просто чарівно, і я починаю думати, що в цьому може бути якась цінність. Другою великою проблемою є заздалегідь створені мапи, які майже всі мають дуже мало плоских ділянок, на яких можна будувати. Навіть цей річковий естуарій, натхнений реальним Шанхаєм, який мав би бути доволі пласким, має непропорційний рельєф по вертикальній осі і надто горбистий, щоб розмістити сучасний мегаполіс. Це означає, що якщо ви хочете уникнути цих огидних на вигляд ділянок, вам доведеться спочатку провести величезну роботу з тераформуванням. Знову ж таки, справедливості заради, інструменти для створення ландшафту прості у використанні, і ви можете вільно переміщати землю, що є певною втіхою.
Я підозрюю, що справи стануть кращими, коли почнуть виходити мапи від ком'юніті. Але поки що планування нового району вимагає стільки вирівнювання, що я вважаю це чимось на кшталт рутинної роботи. Я хотів гру про управління містом, а натомість отримав симулятор бульдозера. У 2023 році це може здатися дрібницями, і перші кілька годин так воно і є, але вся причина, чому я граю в такі ігри, полягає в тому, щоб створювати круті, напівправдоподібні міста, і Skylines 2 парадоксальним чином ускладнила мені це завдання, ніж це було в Skylines 1. Дивне освітлення, химерна фізика води, моторошні діти і той факт, що мої громадяни, здається, залипаються біля певних будівель, те, що я навіть не можу описати. Але автомобілі, потяги та великі хмарочоси виглядають чудово, без жодних зауважень. Що стосується того, що ще робить добре Skylines 2, я ціную кивки в бік реалізму, які змушують мене думати про своє місто як про щось реальне та існуюче. Ви не можете просто підключити електрику з великої електростанції безпосередньо до чийогось будинку, тому вам потрібні трансформаторні станції для переходу з високої напруги на низьку. Запозичена SimCity 2013 одна з найкращих ідей Skylines 2 – система базових матеріалів, таких як зерно і камінь, які видобуваються зі спеціальних родовищ і переробляються в більш складні товари у вашому секторі промисловості. Вона додає і новий корисний рівень економічного управління до кожної будівлі. Створення невеликих фермерських громад, з'єднаних потягами для задоволення високого попиту на зерно, змусили весь регіон відчути себе павутиною взаємопов'язаної комерції. Водночас я був дуже розчарований тим, що податки на житло можна встановлювати лише на основі рівня освіти, а не на основі статків громадян, не на основі щільності забудови, навіть не шляхом визначення митного округу. Я можу оподаткувати кожну окрему галузь промисловості на основі того, що вона виробляє, але мешканців виключно на основі того, скільки у них дипломів. Чесно кажучи, я це ненавиджу. Більший масштаб міст – це ще одна проблема. Skylines 2 безумовно просунулася в напрямку більш реалістичних показників заселеності та зайнятості для кожного типу будівель, і я обожнюю той факт, що ви тепер можете зонувати багатофункціональні будівлі з комерційними приміщеннями на першому поверсі та житлом на верхньому. Але для таких величезних об'єктів, як міські служби, дуже важко знайти місце, особливо з огляду на тераформування, про яке я згадував раніше. Єдиний пасажирський залізничний вокзал, наприклад, величезний. Єдина доступна будівля середньої школи займає кілька міських кварталів, тому забудьте про спроби вписати її в маленьке містечко. Якщо Skylines 2 отримає таку ж підтримку, як Skylines 1, я впевнений, що DLC, безкоштовні оновлення та модери вирішать ці проблеми. Я також повинен віддати належне інтерфейсу. Завдяки більш гнучким дорожнім і транзитним інструментам і невеликим доповненням якості життя, деякі ключові функції, які були додані в DLC Skylines 1, такі як промислові райони і трамваї, тепер є частиною базової гри. Штучний інтелект дорожнього руху набагато розумніший і буде використовувати всі доступні смуги руху. Пори року змінюються на кожній карті на основі реальних кліматичних даних, а погода і час доби впливають на поведінку громадян. Насправді тут є багато чого, що може сподобатись, але важко насолоджуватися грою в повній мірі, коли у мене так багато відволікаючих проблем з фундаментальними питаннями.
Cities: Skylines 2 не найкраща гра в лінійці класики Вілла Райта 89-го року. Чемпіоном залишається оригінальна Cities: Skylines, принаймні поки що. Якщо Skylines 2 отримає таку ж неймовірну підтримку та додатковий платний і безкоштовний контент, як її попередниця, і якщо спільноті модерів буде дозволено процвітати, я думаю, що в довгостроковій перспективі цей сиквел може вийти вперед. Існує так багато приємних нових систем і захоплюючих доповнень, які, на жаль, ув'язнені в жахливому на вигляд бетонному блоці, що заважає мені полюбити гру настільки, наскільки я знаю, я міг би. Skylines 2 дає занадто багато обіцянок реалістичності, у той час як не може зробити такі прості речі, як зонування. У мене було відчуття, що я граю в бета-версію. Сподіваюсь, цей огляд був для вас корисним. Поставте вподобайку, якщо так, а також підпишіться на канал, якщо хочете побачити більше оглядів на нові ігри. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео.